На останньому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Чехова, 54 мешкає 74-річна Тетяна Акімова. Каже, відколи перестав працювати ліфт, а це 2 тижні тому, почувається безпорадною.
Я, если спущусь, я его не поднимусь. Во-первых, у меня сердце тоже ж больное. Спуститься еще можно. И то потом я ночью спать не буду, бо у меня потом все ноги, я не хожу.
Ходить, каже, лише до сусідів, аби просити допомоги.
То хлебушка, я же говорю, то как назло и соль кончился, и сахар кончился. Неудобно каждый раз, а люди приходят с работы уставшие, сами поднимаются, а я их еще и вдобавок прошу.
Галині Лужанській 75. Розповідає, щодня долати сходинку за сходинкою для неї справжнє випробування.
Спускаюся по три рази на день і піднімаюся по чотири рази на день, тому що мені треба двигатися, треба щось нести в руках. І по потребності обов'язково треба виходити, тому що це не на один день і не на 2 дні він у нас цей остановився.
На шостому поверсі мешкає подружжя Мизників. Як би не було важко, каже пані Тетяна, вибору немає, на вулицю йти треба.
Погано без ліфта. Ми вже такі старики, нам дуже важко ходити, дуже важко ходити. А ще сходити у магазин і покупки дуже тяжело нести. А чоловік воно з палкою ходить, єлі-єлі ходить. Ще вчора перечепився, ще й упав, так упав на лісниці.
Будівлю обслуговує компанія «Нова якість», тому чекали дій від них, зазначає старша по будинку Тетяна Винник.
Я плачу, у меня долгов нет. Вот эти бабушки, которых вы сегодня снимали, у них ни копейки долга нет, Новой якість. Но когда для них нужна эта услуга, она жизненно необходима.
Тож, додає, вирішили збирати кошти на ремонт ліфта самостійно.
У нас лифт не на 36 квартир, а на 171 квартиру. Пришли девятый этаж, восьмой этаж, седьмой этаж. Кто-то старожилы. И они решили, что мы соберем. Мы, в общем, обсчитали, у нас получается по 40 гривен с квартиры. Ну а что делать? Ну, кто-то сдаст, кто-то не сдаст. То мы поболее, там, немного больше сдадим. Но чтобы купить этот трансформатор,
Адвокат управлінської компанії «Нова якість» Максим Підгорний зазначає, ліфт не ремонтують, бо не мають технічної документації на нього.
У 2020 році за підписом заступника Бондаренка Волошина було протокольне рішення за участі МНСників, поліції, інших структурних департаментів, де було рекомендовано негайно, строк негайно, Черкасиліфт повернути технічну документацію групі компаній «Управлінська якість».
А проте жодних дій від Черкасиліфт не було здійснено по сьогодні. Нагадаю, що це є власністю людей. У тому числі ця технічна документація, як і самі ліфти, це є власність людей, спільна сумісна власність. Якщо пани Черкасиліфт не хочуть її віддавати нам, хай вони віддадуть її людям.
Натомість адвокат підприємства «Черкасиліфт» Олена Яковенко говорить, компанія «Нова якість» відмовилась у суді від отримання документів.
Управитель багатоквартирних будинків «Нова якість» дільниці 28 відмовилася в апеляційному суді від заявлених позовних вимог щодо витребування технічної документації, тобто як управитель не довела до кінця цю справу і не отримала позитивного висновку суду щодо необхідності передачі документації.
Натомість додає, «Черкасиліфт» продовжує обслуговувати ліфт. Утім, запрацювати він зможе після ремонту. Роботи вартуватимуть 7 тисяч гривень. Відшкодувати цю суму, говорить, має «Нова якість».
Оскільки, як вони себе позиціонують управителем багатоквартирного будинку, а саме правонаступником ТОВ «Сантехбудконструкція», вони в рамках правового поля, на їх думку, продовжують отримувати кошти від мешканців багатоквартирного будинку, складову за 1 квадратний метр. В склад цієї складової послуги, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, із 14 послуг є як саме послуга по технічному обслуговуванню та ремонту ліфтів. Тобто кошти від мешканців за обслуговування ліфтів отримуються, в подальшому нікуди не перенаправляються.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.